Я, блядь, у шоці. У нас, блядь, пів Піщанки СЗЧшників. Сьогодні приїхав в Піщанку, короче, оформляв був попередню страховку. Ще в 24-му році, 19.12 поповнив на карточку гроші, а вони мене сняли з кредитки, росли проценти. Блядь, я в шоці з некомпетентності працівників Приватбанку. Та що я хочу сказати, зустрів пару знайомих, блядь, я в шоці, кажу: "Дімон, долбойоб ти, каже, що їдеш на службу". Каже, ми он не їдемо, кажуть, було б за що воювати. Каже, за що ти, Дімон, їдеш туди, за що ти, блядь, голову маєш ложити? Землі всі частні, поля всі частні, кажуть, нехай он до Крижанівське їде з Білого дома голову ложе. Кажу: "Хлопці, ну от ви не їдете, ви зараз вдома, та що вам за це буде?" Вони кажуть, ми хуй ложили на цю Україну, в общем, на все. Кажуть, ти долбойоб, що ти їдеш. Я думаю, справді, хлопці, я дійсно долбойоб, чекайте, защіпнуся. Знаєте, чому я долбойоб? Бо їду туди, от дійсно їду туди, воюю. За що я воюю? Фабрики частні, поля частні, все частне, державного нічого немає. За що ми